Необхідно проводити щоденні, Ігор Ярославович, щоденні огляди підвалів, горищ, сміттєзбірних майданчиків, бути пильними на тих місцях, де масово збираються люди. Особливо це стосується наших бюветів, центральної частини міста. Особливо це стосується навчальних закладів, лікарні, дошкільних закладів дитячих. Це є дуже-дуже важливо. Звертаюся сьогодні до керівників підприємств, установ і організацій, так само проводити щоденну роботу в своїх колективах. Тому що питання безпеки – це є питання номер один, ще раз наголошую. На жаль, сьогодні служби, які повинні за це відповідати, не в стані охопити цю всю роботу. Тому суспільство, громада має приймати в цьому безпосередню участь. Так само звертаюся до керівників міста, установ, організацій, санаторно-курортних закладів з тим, щоб вони теж активно приймали участь в забезпеченні громадського порядку. Сьогодні місцева влада, вона, так би мовити, є форпостом забезпечення нормальних умов проживання людей на ввірених їм територіях. Тому ще раз звертаюся до керівників і наголошую про відповідальність в прийнятті рішень і взагалі в вимогах до кваліфікації і до професійної придатності у вирішенні питань, які сьогодні стоять перед громадою. Прошу, правоохоронці наші.
За минулий тиждень в нашому місті продовжує зберігатися стабільна ситуація. Виставляються посилені наряди. Дійсно, як ви сказали, вчора відбувся терористичний акт в Харкові. Загинув працівник міліції, 5 працівників отримали поранення. Фактично вони на себе прийняли весь, тому що вони йшли в супроводі колони. Тому я би просив, нагадую ще раз всім підприємствам, установам, організаціям, всім працівникам звертати увагу на такі речі, як залишення якихось речей без доглядних речей, сумок. Таке ж мало місце в Одесі тоді, як був вибух, що залишили сумку, ніхто нічого не повідомив, відбувся вибух. Слава Богу, ніхто не постраждав.
Ще раз наголошую на координації дій міського відділу внутрішніх справ з громадськими організаціями, які залучаються до охорони громадського порядку. Також, Ігор Ярославович, ще раз наголошую на активній позиції наших комунальних служб, підрозділу з мобілізації. Всіх без винятку Підрозділів міської ради на забезпеченні належних умов праці і громадського порядку в місті. Сьогодні це для нас питання є номер один. Дякую. Рятівники.
Протягом тижня в середу мали пожежу в місті на вулиці Куліша, 10. Це приватний житловий будинок. Внаслідок короткого замикання електромережі почав горіти дах. Ну, слава Богу, ніхто не постраждав, потерпілих нема. Ну, але збитки завдані досить великі.
Дякувати, поломок не було, працювали нормально. Я думаю, сьогодні виникла невеличка поломка автомобіля, яку усунемо і будемо працювати згідно графіків.
Юрій Ярославович, от я об'їжджав вчора сміттєві майданчики. Збудовані вони були силами Ком-Еко 2 чи 3 роки тому на вулиці Довженка. Один вже там успішно майже зруйновано біля Львів Холоду. От. І далі ми говоримо постійно про те, що коли вивозять сміття, що навколо майданчиків треба замітати. Ну невже це так складно?
Приймемо до уваги.
Ну, приймемо до уваги, я це вже чую, ну відколи ваша компанія тут працює, от я це чую, приймемо до уваги. Ну, це є технологічний процес, панове. Це так само, як йти в душ, розумієте, і не роздягнутися. От, і розказувати постійно, що треба роздягатися. Приймемо до уваги. Ну я розумію, що ви приймете до уваги. Ну це ж елементарні речі. Приїхала машина, люди мають позамітати біля майданчика, прибрати за собою і поїхати.
Добре, ну я не перевіряв вчора, а деколи перевіряю, то так і робимо. А вчора не перевіряв, можливо.
Та це не треба деколи, це є постійна робота. Ну постійна робота ваша. Ви ж кожен день вивозите сміття. І кожен день у вас є технологічна карта, якої треба дотримуватися. Чи її нема у вас?
Ні, є, звичайно.
Це ж не є якісь там речі космічні, про які я говорю. Ну елементарні речі. Водоканал.
Значить, минулий тиждень у нас прийшов, можна сказати, ефективно. Ліквідовано 5 аварійних витоків на мережах. Всього було на всього 2 аварії на каналізаційних мережах. Проведено чистку дощоприймальних решіток по вулиці Стебницькій та Грушевського. Проведено огляд решіток по місту і виявлено, що 15 човневих решіток на дорогах міста відсутні, тобто їх бракує, немає. Значить, їх треба закупити.
На схемі є? А, взагалі нема рішення.
Взагалі, вони, ну, відсутні, так.
То чавунні чи які?
Так. Замінено 80 метрів водопроводу по вулиці Стуса через територію дитячого садочка «Дзвіночок» діаметром 75 міліметрів.
Юрій Михайлович, прошу.
Загальна інформація, що з суботи почався у нас прес-тур. Ми запросили журналістів провідних видань українських. Ну, тираж, який як мінімум півмільйона, для прикладу, там аргументи, факти та інші там є. Відійшли від практики, ну, поки що фахових видань. Беремо просто ті, хто читабельний, які люди читають, які зараз популярні. І саме в них в рубриках розміщаємо. Вже 2 дня проходить, також є 1+1. Нас знімає, значить, у нас є попередньо домовились про 5 передач по півгодини сніданку 1+1. Якщо ви, ну, безпосередньо ви порахували, скільки коштує рекламна секунда на 1+1, і порахувати 5 по півгодини виходів 1+1. Хочу замітити, що ні копійки бюджетних коштів туди не пішло.